Добрий день підписникам каналу, гостям. Ви на каналі Українське Яблуко. Ми дивимося, як плодоносить сорт ВондерКот. Сьогодні одинадцяте червня і абрикос майже повністю достигший. Ми вже раз його зривали, а, а тепер вже будемо зривати останній раз. Ну, ось бачите, обв'язана вона, обв'язана, але настільки роз, вона розлогиста, цей сорт, що ось такі абрикоски. Ось бачите, вони от такого кольору. З оригінальним пупчиком. Це самі з цього блоку Пріція Цунамі ВондерКот, вона сама солодша. Ну, кажуть, що там, я вже не раз чув, що це він погано запилюється, погано плодоносить. Це йому четвертий рік, і подивіться, яке плодоношення, і вже два роки плодоносив. Тобто були на другий рік сигналки невеликі, на третій рік був хороший врожай, ось четвертий рік, і ось такий врожай. Е, я не підбирав особисто для нього запилювача з цієї сторони, він в ряду, в ряду між абрикосами. Тут абрикос краснощокий. Ну, я не знаю, можливо, цей абрикос краснощокий його і запилює. А він ось такий і от дає такий хороший результат. Смачний, дуже цікавий. Його недооцінюють навіть на ринку. В нього дуже гарне забарвлення, якщо він достигає. Ну і смак солодший, чим пріції і цунамі. Це з ранніх сортів. Але, але, хоч він і солодший, в кожного сорту є свої переваги. Наприклад, пріція кисло-солодка, і вона е, дуже така швидко е, починає плодоносити і швидко е, достигає швидше, ніж ВондерКот. ВондерКот пізніше цунамі. Даже от ми збираємо сьогодні і цунамі, і залишки пріції, і переходимо до збору оцього чудового сорта ВондерКот. Цей рік він Швидше за всі роки е, почав достигати. О, як правило, він достигав е, в районі двадцятого, двадцять п'ятого, двадцять шостого червня, а тепер от сьогодні до одинадцятого червня і ось такий чудовий, чудовий абрикос. А після збору урожаю ми, звичайно, його підв'яжемо, ще щоб трошки вище підняти гілля, тому що гілля майже похилилося до самого, до самого, до самої землі. Ось бачите, штамб приблизно сорок п'ять сантиметрів. І абрикоси аж по самій землі. Я не буду зараз дегустацію робити, мені трошки незручно, але знаєте, що цей абрикос смачний. І якщо хороший догляд на достатньо хорошому рівні, дає прекрасні результати. І можемо тільки подякувати селекціонеру Коту, який, який і е, допоміг цьому абрикосу вийти в життя. Е, повторюю, ви були з каналом Українське Яблуко, і ми розглядали ранній сорт, самий солодкий з ранших, з, з ранніх сортів, це сорт ВондерКот. Всі питання, будь ласка, задавайте в коментарях. Буду мати час, обов'язково відповім. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте в соціальних мережах. Все буде Україна. До наступних зустрічей.